Вітаю вас, друзі! Навіть не так. Доброго вечора! Ми в Україні. У мене вечір. І навіть освітлення є, і тепло, і газ, і вода. Все в нас сьогодні є, і це добре. Сирени є, і обстріли є, руйнування є по області. Але якщо русня думає, що зможе зламати нашу віру, зможе поставити нас на коліна, зможе змусити нас до перемовин, то вони помиляються. Україна стоїть і буде стояти. Ми боремось за своє життя, за Україну. Сьогодні хочу показати вам, як квітне софронітіс. Софронітіс cernua. Бачите, такий гарний колір, колір полум'я, полум'я, вогнище, щось таке. Ця рослинка має доволі маленький розмір, це софронітіс cernua. Ще раз повторю вам, у мене нещодавно була катлея аурантіка, яку я подарувала своїй подрузі, яка має великий розмір, але отакі схожі квіточки. Вони не мають аромату ані cernua, ані аурантіка, але оце, оці квіточки, знаєте, як вогнище, дуже гарно виглядають. Отака манюня, яка має квіточки відносно самої себе доволі немілкі. Моє cernua квітне перший раз в моїх умовах, тому я дуже-дуже задоволена. Я купувала її роки навіть зо три. Купувала на виноградній лозі отакі декілька маленьких псевдобульбочок. Я знала, що ця рослинка маленька, на... але, знаєте, чогось думала, що вона була доросла. Але все ж таки, ну, як бачите, треба було почекати іще два роки. На третьому році вона заквітла. І заквітла вона вже, коли в неї псевдобульбочки виросли набагато, набагато крупніші від тих, з якими я її купувала. Отож так, ми купуємо рослини, знаєте, нам вішають лапшу на вуха, кажуть, що дорослі, а, а насправді виявляється, що рослинці ще треба підрости. Але то нічого, то наш досвід, тому, тому ми Купуємо і вирощуємо, щоб наприкінці побачити от такі гарнюнькі, дуже гарнюнькі, манюнькі, але гарнюнькі квіточки. На календарі двадцяте листопада, пізня година вже, пізній вечір. І навіть, знаєте, знімаю це відео не тільки для того, щоб показати вам, як квітне софронітіс cernua, а скоріш за все я хочу сама для себе зробити це відео, щоб запам'ятати, в якому вигляді у мене наприкінці року всі мої софронітіси. Бо знаєте чого? Чомусь мені оце так збридло, що ну от іще, іще навіть навесні я думала, що софронітісів із того, що в мене є, в мене є три софронітіси і два гібриди з софронітісами. Я чогось думала, що мені досить. Але, але сьогодні вранці думала, думала і чогось мені так спало на думку, що ні, не досить. Мені потрібен іще пігмей, якого в мене немає. Але я думаю, що пройде час і з'явиться в мене і пігмей. Ну, ви ж знаєте, що головне бажання, а рослинка сама знайдеться. Може, хтось буде продавати поділку від свого пігмею, бо кажуть, що ті софронітіси швидко ростуть і розмножуються. Тому, може, у когось куплю поділку, може, з кимсь на щось виміняю. Ну, а ні, знаєте, софронітіс пігмей – це не такий уж і дефіцит. Десь в якої, на якоїсь фермі знайдеться і буде у мене софронітіс пігмей. Отака я. Ну, от бажання з'явилося, значить, треба крокувати до, до своєї мрії. Мені подобаються софронітіси, бо вони, знаєте, вони дуже маленькі рослинки, вони не займають місця на підвіконні, їх можна розмістити будь-де. Тим паче, що я зробила висновок, що софронітіси не такі привередливі відносно освітлення, як дорослі катлеї. Тому, якщо вважати на те, що в мене не дуже сонячна і не дуже світла оселя, то софронітіси для мого утримання це саме те, що потрібно. Оце я зараз показую вам софронітіс coccinea bicolor. Також, бачите, дуже, дуже маленька, маленька така рослинка, яка була посаджена на отакого, знаєте, дерев'яного блоку. Що це за блок, навіть не можу вам сказати, бо не ідентифікувала я, що це за, за дерев'яшка така. Він спочатку в мене так і знаходився на тій дерев'яшці, але потім я дивлюся, що не встигаю я їх оприскувати, не встигаю я їх поливати, тому я цю дерев'яшку разом з цією рослинкою посадила в от такий глиняний маленький, дуже маленький горщик, як ви бачите. Влітку тримаю горщик у воді. Як ви бачите, он навіть солі повиділялися, тримаю у воді, бо глина дуже добре впитує в себе вологу і зволожує те, що знаходиться у самому горщику. Е, значить, тут крупні куски, куски кори, якими я просто закріпила оце, оце дерев'яне таке, як його навіть і назвати, ну, на, на чому зростала ця орхідейка. Зверху отак трохи-трохи койде поклала а, моху сфагнуму, на який інколи влітку бризкаю воду, і отак вона в мене зростає. До речі, е, і cernua, як бачите, він був на виноградній лозі, але також дуже підсихає, підсихає коріння, тому я також цю лозу вставила в маленький глиняний горщик. Он теж, бачите, солі виступають, бо влітку вони стоять разом в одній посудинці і підтягує глина воду. Що я можу вам сказати, що софронітіси попити в період активного зростання дуже-дуже полюбляють. І їх треба встигати своєчасно поливати. Ну, у мене це не виходить, тому і тримаю їх влітку отак, отак тримаю у воді. Фото як квітування оцього софронітіса. Тоді в мене ще є отаке маленьке чудо. Це, ну, дуже маленька рослина, їй, їй ще треба підростати, ну, роки, роки іще два. От він в мене вже майже два роки зростає, але іще два роки треба почекати, щоб ця рослинка наїла і виростила отаких, отаких красивеньких, таких як горошина псевдобульбочок, таких товстеньких і гарненьких. Це Софролаелія катлея Candi Ball на Sophronitis cernua. Дуже гарненька рослинка. Вона також посаджена у мене в такий пластиковий горшик, засипана корою із різаним мохом сфагнумом і вставлено в такий маленький стаканчик, бачите, де на дні постійно знаходиться водичка, і взимку, і влітку водичка знаходиться тут завжди.
Тому я влітку його частенько поливаю, отак пролила, потім достала, злила оту водичку, знов залишила трохи на дні і все. І отак він в мене зростає. Поки що, як я бачу, політ нормальний. Отака в мене гарнюня і її фото. Потім в мене з'явився отакий гібрид. Ця рослина покрупніша, але все рівно це маленька рослина. Ну, я маю на увазі розміром маленька. Як бачите, он у неї зростає бутончик, то це вже не, не дитя, це вже доросла рослинка, але вона має, як ви бачите, відносно моєї руки, вона має дуже маленький розмір. Цю катлейку я купувала в італіянській теплиці у Клаудіо Нардота. Дуже гарні в нього рослини, хоч і по нашим українським міркам задорогі, але, знаєте, ну, хоча б одну рослинку із його теплички, то я все ж таки маю. Бачите, який, який бутончик гарненький зростає. Оце якби ще мої коряві руки не лізли оту, туди, куди не треба, і щоб, не дай Боже, не зламати цього бутончика, ну дуже ж хочеться подивитися, правда? Ця рослинка, так, має назву, тут я навіть не зможу вже і прочитати. Так, Софронітіс Софро Лаєлія Катлея, а далі дивіться самі. Джулі, Jillicoc, Кок, да, на Енциклія Vitellina. О, бачите, на енциклію, Софронітіс на енциклію Віталіну. Енциклія Vitellina у мене також є, але дуже-дуже, ну, в маленькому розмірі. Отож, дуже цікаво, що, що вийде із неї, тому що, ну, я полюбляю, я от такі рослинки дуже-дуже полюбляю. Вони гарненькі. Він був посаджений спочатку у такий маленький-маленький сітчатий горщик. Таким він і прийшов от Нардото. А потім я вставила її в горщик побільший і засипала там також корою із мохом. І отак вона і зростає. Але знаєте, що хочу вам сказати, що ця рослина не, не любить переволодження. Ну, от як тільки зайва волога, то, знаєте, ну, починає підгнівати. Оце старенька псевдобульба, яку вже можна викрутити. Ну, зараз це я робити не буду, бо ще видеру її геть із горщика. А потім отак воно відростає, отут від сліпої почечки йде новий зростик. Ну, от, типу, от якось ось з цієї сторони, бо у неї дві сторони зростання. Отака гарнюня. Зараз знайду вам фото, як вона повинна квітнути. Хоча, знаєте, це таке, коли йде гібрид, хтось на когось, то не завжди виходить те, що показує садівник. Тому дочекаємось, як вона розквітне. І оце останній софронітіс, який в мене є, який я вам вже показувала, і ми з вами думки гадали, що це з листям. На сьогодні можу вже вам твердо сказати, що це його поїв клещ. Бачите, який підступний клещ. Він вижрав оцю рослинку за щитані дні. Отак, бачите, який спаскудив. Я познімала увесь мох, яким було прикрито оце, оце все коріння. Познімала, викинула, протравила його. І, як бачите, он зростають маленькі ростики. Слава Богу, він вижив, зростають маленькі зростики. І, як я бачу, кліща тут вже немає. Але тепер він має отакий, знаєте, негарний вигляд. Ну, що робити, якщо своєчасно не побачила, що якісь потвори прилізли у його доміка. Ну, нічого. Ця рослинка має дуже гарні і відносно його самого рожеві, здорові рожеві квітки. Я знайду фото і вам покажу. Я так думаю, це, ця рослина у мене зростає, як ви бачите, на корі пробкового дубу. Але, ну, я так думаю, що він тут не буде зростати, бо, ну, не вмію я, і, не те, що не вмію, ну, не встигаю я своєчасно поливати і оприскувати рослини. Тому я, мабуть, навесні все ж таки якось подумаю і, ну, в якусь другу посадку я його пересаджу, ну, поки він, звісно, взимку, ну, буде знаходитись отак, як є, ну, а навесні я буду думати, бо, знаєте, в мене чогось іще така задумка з'явилася, я хочу усі софронітіси об'єднати Об'єднати разом в якусь таку, знаєте, ну, не, не те, що посадочку, а, а розмістити їх якось отак, знаєте, всіх разом в якоїсь такої, не знаю, якої ще ємкості чи щось таке придумати. Ну, зробити таку, знаєте, мені хочеться композицію, щоб там зростали одні софронітіси, пообкладати мохом, щоб і, і мох той тримати завжди а, вологим. Ну, от у мене такий задум сьогодні є. Ну, це сьогодні, може до завтра це все пройде. Ну, поки, поки в мене оце, знаєте, задумки є такі, що мені потрібен пігмей до рахунку, так, і така красива посадочка одних софронітісів. Тим паче, я зауважу вам іще раз, що для софронітісів мої умови дуже підходять, дуже. Поки вихвалялася вам з вечора, пропало світло, виключили. Ну, та то нічого. Все залишила, як є, на столику, пішла, книжку почитала, ще трохи почекала, світло так і не з'явилося, то я раненько спати вклалася. За ніч, вночі сирен не було, це добре, виспалась. І ось ранок настав, і хочу закінчити вам те, що я, я вам розповідала. Е, вчора я казала вам, що мої умови дуже підходять, то е, хочу зауважити чому. Тому що у нас оселя не дуже сонячна, а софронітісам е, досить того світла, що в нас є. Потім е, влітку вони майже не зростають, влітку вони, можна сказати, відпочивають, сплять, а зростання в них з'являється вже як наступають холоди. От тоді вони вже потрохи зростають. Але виникає інша проблема. Треба досвітлювати. То то теж нічого. Поставила лампу, звичайну настольну лампу. І світю на них. І хай собі отак зростають. Вони маленькі, їм міста вистачає, і світла від однієї настольної лампи їм також вистачає. Так от, з'явиться в мене колись пігмей, і я їх розсажу всіх в одну таку, знаєте, в таке скупчення в одне. Хай собі там зростають так красивенько. У мене вже, знаєте, фантазія включилася, я вже уявляю собі, як це воно буде.
А може, до того часу і інші підростуть і будуть квітнути. Квітнуть вони взагалі десь так осінню, наприкінці літа, осінь. От якраз і буде добре. Ми з вами всі дуже-дуже схожі. Зазвичай ми нічого не хочемо, поки щось не побачимо у когось із сусідів або із друзів. Отак, знаєте, роки за три по тому я бачила у одного російського блогера, бачила величезну колекцію софронітісів. Я вже погано пам'ятаю, але десь він живе десь на півночі Раші, і він тримає свої софронітіси довго, до навіть пошти до морозів.
Тримає
Їх на відкритому балконі. Навіть вже коли холодно, він їх там тримає. Ну от зараз я трохи шкодую, що тоді я неуважно слухала його, але щось так, знаєте, в мозку та залишилось. І тоді мені якось софронітісів не хотілося. А зараз я ще побачила в деяких колекціях квітучі софронітіси і, знаєте, щось прокинулось мені, тепер мені софронітісів хочеться, таку чималеньку колекцію. Тим паче, що вони ж невеличкі рослинки і квітнуть гарненько.
А ще, знаєте, у мене є подружка одна, вона проживає в місті Київ і дуже полюбляє видові природні котлейки. Так от вона мені вже декілька місяців, знаєте, жужжить на вухо, як їй подобаються лілії Алаорі. Це природний вид лаєлії. Так от, я ото, вона мені жужжить, я в одне вухо впускаю, друге випускаю. Але ось нещодавно в одній із груп своїх, в яких я є, було фото цієї лілії Алаорі. Вона ледь розпускає свою квіточку. І щось в мене так, знаєте, в мозку шевеління з'явилося. І згадала я свою подружку і давай по всіх групах написала: дівчата, хто буде заказувати Алаорі? Я перша. Може, тому що дощ закінчився, ніч пройшла відносно спокійно, я виспалась, Відпочила. І знаєте, так жити хочеться з орхідеями. Тому тепер мені треба ще й алаорі.
Знаю, може, це бажання і зникне з часом кудись. А поки, оце, знаєте, ми з вами живемо, поки в нас є якісь мрії. Є віра, що воно буде, віра в майбутнє є. Тому ми з вами пристосовуємось до нинішнього життя, до оцих обстрілів, до того, що світла немає, і рослини наші пристосовуються. Головне, головне в нашому житті – це зараз стійкість і віра в нашу перемогу. Тому віримо, бережемо себе, допомагаємо хто як може Збройним силам України. Все буде Україна, перемога за нами. Бо ми боремось за своє життя і за свою країну. Тримайтесь, любі мої, бережіть себе, здоров'я і миру, злагоди і щастя в кожну оселю. Пока!